Що я можу сказати? Важкий матч був. Ні для кого не секрет, що Будівельник команда в цій лізі, я вважаю, вона вища на рівень, ніж усі інші. Це можна побачити у турнірній таблиці. Вони не програли жодної гри в сезоні. Сьогодні вони в першій половині забили 80% трьохочкових. В другій половині вони нарешті почали мазати, але це не допомогло. Дуже важко грати з таким Будівельником. Ми робили все, що могли, але не змогли <laughs> виграти.
Скажіть, от саме з точки зору моральності, коли граєте проти такої команди, яка лідер, навпаки більше мотивації чи складніше налаштовуватися?
Я вважаю, що більше мотивації, тому що, по-перше, пограти з такими хорошими гравцями – це дуже гарний опит для багатьох гравців. В нашій команді майже ніхто не мав опиту гри у Суперлізі, тому це рівень, я вважаю, грати проти таких гравців, і мотивація є. Мотивація є, і вона більш, ніж зазвичай.
Ну, вітання Будівельнику, звичайно. Я думаю, що мої коментарі, думаю, навряд чи хтось такий Будівельник сьогодні взагалі може в нашому чемпіонаті обіграти, вибачте. Маю на увазі реалізацію, така на половині реалізація трьохочкових була 80, по ходу після закінчення гри 61, звичайно, така, ну, скажімо, можливо, аномальна навіть, да, ну, ніхто не кидає так. Але з іншого боку, дали кинути свої м'ячі. Команда Будівельника забила спочатку легкі, потім полетіли вже і важкі. Тобто дали команді Будівельнику на початку гри розбігтися. В принципі, гра була закінчена вже в половині по такій грі. Команда Будівельника догравала цю гру. Але у нас своя боротьба, як кажуть, да? Ми боремося над виправлянням своїх помилок, які переходять з однієї гри в іншу. Тому у нас свої завдання.
Якщо відійти от саме від цієї гри, наприкінці сезону вже майже під завершення, ви позитивно оціните зростання саме вашої команди по ходу сезону?
Ну, я маю надію на це, що деякі гравці, звичайно, прогресують, там, так має бути. Але нас постійно, от сьогодні, по сьогоднішній грі ми втратили там двох гравців. У одного з лідерів, там, Олега Рудакова, зламаний ніс, у нас трошки, можливо, їм сьогодні не вистачило. А так, загалом, я думаю, що команда, да, звичайно, нам важко конкурувати з особливо деякими командами, але що стосується Самовіддачі хлопців, да, і по сьогоднішній грі, і взагалі по чемпіонату, вони намагаємося нав'язувати такий агресивний сучасний баскетбол. Моя думка, що деякі гравці так точно спрогресували однозначно.
По-перше, дякую за гру. Сьогодні зробили все, що просив від нас тренер. Хлопці дуже гарно зіграли і дякую їм за гру.
Скажіть, будь ласка, от наприкінці сезону ви відчули оцей прогрес, вже стало більш комфортно, адаптувалися під бабли, під такий ритм гри, от які враження під завершення?
Так, став більш прогресивним з нашими хлопцями, з нашими тренуваннями.
Сьогодні в першій половині перший раз, може другий раз за сезон, так, я сидів і насолоджувався грою нашої команди. Тому, в принципі, я вважаю так, що дуже багато чого вдалося, і хлопці молодці, дуже відповідально підійшли до гри. І, в принципі, майже все виконали те, що просили. Тому всіх з перемогою. Дякую хлопцям за самовіддачу, за гру і за те, що вони сьогодні були майже найкращою версією самих себе.
До кінця сезону залишилось буквально декілька ігор. Які завдання ви будете ставити хлопцям от на ці ігри?
Ну, завдання не міняється. Ми хочемо вигравати кожну гру. Тобто, в мене ж кожен раз задають те саме питання, так, і кожен раз я буду казати, що ми кожну гру хочемо вигравати. Так? Я думаю, це в крові у спортсменів, і це має так бути, що ти все одно хочеш вигравати кожну гру, в якій приймаєш участь.